Шановні колеги, я хочу подякувати кожному депутату, який проголосував за створення цієї ТСК. Це не політика, це життя людей. Тому що коли сьогодні розкрадаються гроші на фортифікаціях і дронах, це відповідальність всіх, всіх, хто голосував за цей бюджет, хто виділяв ці кошти, хто має контролювати, куди вони пішли. Це питання, яке стоїть перед всім парламентом і не лише перед парламентом, і відповіді перед нашими захисниками, які сьогодні говорять, що фортифікацій на Харківському напрямку не було, це так само наша з вами відповідальність. Тому я дякую всім депутатам і всім фракціям, які знайшли в собі сили проголосувати за це створення цієї ТСК. І я впевнений, що вона все покаже, хто де крав і як весна прийде і де що саджав.